Росіяни продовжують наступати поблизу Вовчанська, хоч і зазнають значних втрат, повідомляє начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. Окупанти хочуть захопити територію, яка майже зруйнована, і через те, що там немає зелені і немає дерев, власне, які могли б слугувати укриттям, втрати росіян лише зростають.
Росіяни не тільки тіснуть з півночі, а й намагаються обійти з заходу. Вживаються заходи для того, щоб їх туди не допустити. І вони певним чином були замідлені за рахунок власне знищення дамби і за рахунок того, що річка розлилася, але тим не менш повністю це їх не зупинило, і оце ось сповільнення не стало повною зупинкою. Тому там зараз теж непросто.
Олександр Даниленко долучимо до нашої бесіди. Це начальник групи взаємодії з засобом масової інформації бригади ГАРТ. Пане старший лейтенант, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Ой, Саш, слухай, ну це для мене несподіванка і приємність. Я рада бачити тебе направду. І ми не будемо вдавати, що ми не знайомі. Ми працювали свого часу на одному телеканалі. А давай одразу на безпілотники, для того, щоб було зрозуміло, що за безпілотники потрібні, що саме за апаратура потрібна ГАРТу і що це за штуки. Це іноземне виробництво, це вітчизняне виробництво. Що це?
Ну, ми збираємо, по-перше, не тільки для ГАРТа зараз, оцей збір конкретний, це збір для 4 бойових бригад Держприкордонслужби України. Це ГАРТ, в якому я служу, бригади «Помста», «Сталевий кордон» і «Форпост». Збираємо на дрони. Дрони бувають різні, в залежності, коли цей збір нарешті збереться. А мета 4 мільйони гривень, які будуть розділені порівну між цими 4 бригадами, то тоді будемо вже визначати, які саме дрони на цей момент потрібні. Тому що в один момент, в залежності від ситуації на напрямку, на якому виконує бойові завдання та чи інша бригада, там потрібні, мовно кажучи, там ударні якісь дрони, в інший момент більше потрібні, в інший момент потрібні там нічні розвідувальні дрони. Ось, і там вже будуть визначатися, які саме дрони потрібні, але ну, дрони це серйозно, це, по-перше, дуже визначальна зараз момент, дуже визначальний фактор на будь-якому напрямку. У цій війні дрони грають величезну роль, і їхня вартість може бути коштувати в залежності від модифікації дрону від, там, умовно кажучи, від 20 тисяч гривень до мільйонів гривень. Там ті от відомі там мавіки, там аутелі, матраси, як їх називають, от, допустим, їх вартість десь 200 тисяч гривень. Тобто на мільйон 5 таких дронів можна купити.
І вважайте, що ці дрони, ворог вже теж не спить і не дивиться, як вони літають. Ворог їх збиває, ворог їх давить, і тому ці дрони потрібні в дуже великій кількості. І от зараз, в тому числі, цей збір на 4 мільйони гривень, зараз є десь 1,5 мільйони гривень. Будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до цього збору. Бойові підрозділи Держприкордонслужби виконують бойові завдання, певно, вздовж майже всієї ділянки фронту. Ми на південно-слобожанському напрямку, інші бригади там на інших напрямках. Ось, і зауважу, що не лише це не просто збір. Після закриття банки серед тих, хто задонатить суми від 200 гривень, будуть розіграні два суперприза. Перше – це крило «Шахед». Крило «Шахеда» з автографами відомих українців, футболістів донецького «Шахтаря», музикантів, спортсменів інших. Ось. І другий приз – це автомобіль Audi TT. Тому долучайтеся, там 200 гривень задоначених – це один лотерейний квиток, скажімо так.
4 мільйони така ціна, вже не 1,5 мільйони, а 1 610 000 гривень і продовжує крапати. І насправді якась прикра така ситуація, що потрібно влаштовувати розіграші для того, щоб ви нам допомагали імітувати тут життя в тилах і робити вигляд, що ми далеко від війни, але, на жаль, вона значно ближче до нас, ніж видається. Тепер, власне, до Вовчанська ворог збільшує кількість штурмових груп. Чи змінюється тактика? Чи готові підрозділи і як підготувалися до цієї кількості масованих атак? І чи от саме ця спроба, саме ця хвиля, вона відрізняється від того, що було раніше? Чи це те саме?
Якщо брати по характеру, то не відрізняється. Це ті ж самі малі штурмові групи, там по декілька осіб, які намагаються там просуватися. Зараз вже і так, з одного боку важче робити, тому що зеленки немає, вже дерева не покриті, легше виявляти ці групи, а з іншого боку зараз дощить, тумани постійні тут у нас, і ворогу простіше під прикриттям цих туманів пересуватися, тому що дронам важче працювати під час і виявляти противника, коли туман на вулиці. Характер не змінився, але саме змінилася кількість цих штурмів. Да, вона зросла в рази, але, ну, в принципі, ми були до цього готові. Підрозділи Сил оборони і бригада ГАРТ в їхньому складі були до цього готові, тому що ворог уже півтора роки на цьому напрямку бився в тому Вовчанську і ніяк не міг здобути хоч яких за півтора року, хоч яких досягнень. Тому, ну, очікувано було, що він все-таки докладе якихось, вживе якихось заходів для того, щоб змінити ситуацію. От зараз кількість цих штурмів в рази побільшала.
Як виглядає
Людського ресурсу.
нині логістика, бо боєкомплекти, зрозуміло, провізія, вода і особливе для мене питання – це евакуація поранених і полеглих.
Так.
Як вона виглядає там?
Ну, з евакуацією зараз складно, зараз вже немає такого поняття, як раніше було золота година, під час якої, ну, потрібно, бажано евакуювати пораненого, тому що дрони все контролюють. І ворог, якщо бачить, що когось поранили, ну, аеророзвідка їхня бачить, що когось поранили, вони затихають і чекають на евак. Чекають на евак, щоб потім вдарити по цьому евакомобілю. Тому потрібно чекати, поки стануть сприятливі умови для евакуації. Це темнота, це погана погода. Ось, і тому тут дуже важливий фактор – це те, як військовослужбовець навчений сам собі надавати допомогу медичну, як йому його першу невідкладну допомогу, те ж саме елементарні турнікет, інші заходи, ось, як його побратими навчені це робити. Це дуже важливо. Ну а потім вже, да, як тільки за першу ліпшу нагоди вже евак під'їжджає, забирає поранених. Ось, а щодо боєкомплектів, харчі, продуктів харчування, води, то ця обов'язки зараз здебільшого на дронах. Бомбери важкі типу «Вампір», вони не тільки скидають боєприпаси, нищать ворога, вони і скидають нашим хлопцям боєкомплекти, харчі, щоб не робили це пішком. Так.
Ті підрозділи, які трохи лівіше від вас, наскільки я орієнтуюся там по карті, то трохи лівіше вони кажуть, що ворог підтягнув реби фактично в першу лінію бойового зіткнення, таким чином обсліпивши розвідку ще на плюс 20 кілометрів. Як ви з цим даєте раду? Чи спостерігаєте ви, по-перше, таку штуку у себе, і як ваша розвідка працює і що бачить по той бік? Мусимо вкластися в хвилину, будь ласка.
РЕБ дуже багато, риба дуже багато. РЕБ ворог напихує де можна, тільки не можна. Наші хлопці також виявляють, в тому числі і нищать ці засоби РЕБ ворога. Да, працювати складно, але є технічні засоби, за допомогою яких наші хлопці намагаються обходити і обходять ці засоби РЕБ.
Звичайно, не завжди це є втрати серед дронів через дію цих же самих засобів РЕБ. Без цього не обійтися, тому що, ну, ми воюємо проти жорстокого, але не проти тупого ворога. Вони дуже розумні, у них дуже багато техніки, в тому числі і засобів РЕБ. Це їхня сильна складова, але даємо цьому раду.
Більше 100 тисяч гривень накрапало на банку. Панове, спасибі кожному і кожній, хто долучилися. Так, буде розіграш і крило від безпілотника, і автомобіль, але ви точно хочете, щоб наші повернулися додому. Ну от, щоб всі наші повернулися додому, які зараз там, бо не наших по цей бік точно немає. Олександр Даниленко, хочу сказати, спортивний журналіст, але скажу, що старший лейтенант, начальник групи взаємодії ЗМІ з бригади ГАРТ був із нами. Далі.